Я е, приверженець того, що всі, хто сьогодні сидять в кабінетах, мають е, після перемоги лежать в окопах. Всі, хто сьогодні сплять в окопах, мають завтра сидіти в кабінетах. Це моя особиста позиція. І коли мені там кажуть, ну це ви вже заганяєтесь із е, окопів да у власть, то есть ви хочете сказати, що в окопах українці мають право бути е, різних професій. Там же ж і лікарі, там і вчені, там і, е, і підприємці, і бухгалтера, і економісти, і фінансисти, менеджмент, ну правильно я кажу, дипломати, вибачте. Вчора теж в кожного з них було своє життя. Так чому ці люди е, зброю е, мають право брати, е, гинути мають право, мерзнути е, в окопах мають право, а країну розбудовувати, яку вони сьогодні рятують, вони не мають права. Я вважаю, це неправильно. Ну, якщо ви там сьогодні рятуєте країну, то завтра ви її маєте розбудовувати. І відреагували, і реагували на заяви е, Ригів, Бондаренчихи, е, Богословської, Анни Герман, Бойка, Медведчука. Там же ж чіткі були заяви, е, призив к сепаратизму, е, к війні, е, к тому, що ми е, влаштовували державні перевороти. Ну, тобто е, були меседжі Кремля. От якби тоді на негативні коменти, е, скажімо так, реагували ті політики, які пліч-опліч сиділи на цих шоу, якби тоді журнашлюхи продажні зробили офіційну заяву, що ми не будемо е, впускати на свої телешоу політиків, які роблять подібні заяви. Якби тоді себе продажні журнашлюхи проявили, не за деньгами побігли, а іменно проявили і зробили заяву про те, що ми об'являємо бойкот кожному ригу, комуністу, сепару, і не впускаємо їх в ефір. Е, да, казали б, це тоді вже не демократія. Ребята, демократія – це коли є дискусія, правильно? Це демократія. Але коли, вибачте, один розказує повністю наративи Кремля і Путіна, а другі сидять, слухають, це не демократія, це не дискусія. Ну, це просто повний розгул е, тупізма Служби безпеки України. Нормальні берці стоять від двох тисяч гривень. Вибачте, говно хлопцям я купляти не собираюся. Ну, коли в тебе на карточці сьогодні тисяча п'ятсот гривень, ну, як-то важко за, ну, купити хлопцям берці. Це перше. Друге. А, збір на, авто-, на автомобіль поки що не закритий. Е, банка, да, розбита в зв'язку з тим, що ті підари мені ж теж встроїли перевірку. Заблокували. Е, я розбив банку, вони, значить, кошти ці взяли на два дня на перевірку. Я сьогодні публікую результати перевірки, що до мене, знову ж таки, питань немає, кошти вони перевірили, движення кошти перевірили, чеки, квитанції їм пода-, надавав, документації понадавав, все, що я купляю, куди трачу, куди витрачаю, все це я поскидав. Поэтому, е, знову кошти розблоковані, і, ну, але прийшлось створити нову банку. Тобто та сума сімдесят дві тисячі п'ятсот гривень, вона вже відкладена. Нова банка створена на автомобіль пацанам, поки що збор, я ж кажу, продовжується. Я, я говорю, а чого ви так Притулу не перевіряєте? Молчать. Говорю про те, що Ті суми коштів, які е, лежать на рахунках сьогодні в нього, які збиралися. А, ребят, ну от ви серйозно думаєте, що Уклон, вот эти всі мегафірми, а, зб-